Ось наше красиве Дніпро. Ну, зараз це вже у нас Київське водосховище. Тут велика глибина, тут пірс. Подивіться, які таємниці в собі зберігає, хранить величне, величне Дніпро, велична річка Дніпро, або, як раніше називали, Борисфен. Сонце зараз вже сідає. Ось звідти починає, звідти тече Дніпро. Там північ, там Білорусь, там північні ліси Європи. <clears throat> Ви можете звернути увагу, які глибокі і тонкі хвилі цієї води. Вона начебто щось нам хоче сказати. Або хоче нам показати, відкрити те, що вона в собі хранить і зберігає. Трохи музика мішає. <clears throat> Бачите, як вода дихає. Дихає, пульсує, рухається, тече. То ліва сторона Дніпра. І нам тут поряд з другої сторони показується риба дуже велика. Вже не перший раз вона пригає. Це знак великий. Хранителі Дніпра через своїх, своїх, скажімо, чарівних істот показується нам. Нас вітають. Ось така глибина. Тут глибоко, так?
Ми вітаємо хранителів, хранителя Дніпра. Ми вітаємо всіх магічних створінь цього простору магічного. Вітаю всіх підводних жителів цього простору. Нам дуже приємно з вами мати зв'язок, контактувати, відкривати в собі щось нове і пізнавати вас. Цікаво, да? Як відрізняються хвилі? Ось тут ближче, більше вони такі плавні, да? А чим далі, бачите, вони такі, і дуже багато маленьких хвиль. І вона начебто дихає, пульсує. В тому напрямі у нас знаходиться Київ, Вишгород, Київ. Ось там. Трошки видно. Трошки видно, бачите? Це, мабуть, скоріше всього, Вишгород. Да, це Вишгород, висотки їхні. Тут дуже цікава місцевість. Правий берег Дніпра або Борисфена, він вищий. Вище лівого. І такі на правому березі у нас пагорби. Глина, чорнозем, пісок. А ось на лівому березі у нас Дніпра. Там пісок більш. Він такий рівний, рівний, рівний. Там ліси, ліси, які йдуть, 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 йдуть і до самої, до самого, е, до самого Прибалтійського моря. Безкінечні ліси, які йдуть через Білорусі, через країни, через Литву, Латвію, Естонію. Да. Це дуже цікаво, це велика сила. Ось Дніпро наше. А, бачите, яка хвилі тут цікаві. Тут можемо ми... Ой, риба з, з другої сторони показується крупно дуже.
Давайте трошки поринемо світ. Світ Дніпра. Це магічний світ, де є своє є царство. Я трошки розкажу, тому що я його бачу на тонкому плані. Я тут часто, ну, і ночував в палатках, і буваю, бував часто. Контактуючи з Дніпром, з Київським морем, я відчуваю його світ, водяний, водний світ, де є своє царство, де є свій, свої правила, де є, де проживають різні магічні світи. Це цілий світ, як планета. Да, це цілий світ магічний. Це цілий простір магічний, система, які живуть у злагоді гармонії. У злагоді і гармонії живуть. Вони мають дуже велику силу і великий вплив на людину. Вони є, скажімо, є хранителі свого світу. Тут, бачите, таке вже, я не знаю, чи вам видно, дуже сонце сідає і небо таке стає вже, небо стає таке вже ро... розове, жовте, оранжеве небо, і відбувається воно на воді. І це дуже-дуже, дуже-дуже гарно. Ви можете зараз на це звернути увагу. <clears throat> Да, ось так. Так, я продовжу. Так, і якщо... О, там риба теж знову пригає, дуже... Як почав я записувати відео, дуже почала показуватися велика риба, ну така дуже крупна. Пригає і з одної сторони, з іншої. Але не на камеру, а навпаки ззаді. Ззаді камери. І я хочу, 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 що вам ще, я хочу, а, я ж хочу вам розказати про світ, магічний світ.
Магічний світ Київського моря. А, він дещо схожий на світ моря, океана, але він, ну, скажімо, природа та сама, але він відрізняється, тому що він прісний. Відповідно, там відрізняється природа його. Відрізняється його, скажімо, ну, ми говоримо зараз про його світ, а він знаходиться не в фізичному плані, а в інших планах, астральному плані. Так, це астральний план, де, де дуже, скажімо, магічний світ, де дуже, а, скажімо, де порядок, де структура, де розвиток. А ці, скажімо, магічні створіння, вони постійно щось роблять, працюють, розвиваються. У них, скажімо, все настроєно. Кожен займається своєю, скажімо, функцією, своєю енергією, проводить свою реалізацію, робить і так далі. Це дуже такий обширний світ і такий масштабний, і кожна, скажімо, магічна істота, вона може проявлятися через риб, через риб, через а, водорості, комах, ну, все те, що живе в воді і у, у воді і над водою, в цьому просторі, який взагалі те, що, скажімо, контактує з цим простором. Тобто люди, які проживають, або інші тварини коло Дніпра, це також входять в цю систему. Систему, да. І це дуже такі, скажімо, цікаві світи. Вони є, вони існують, вони живуть. Вони розвиваються, вони розширюються. В них, я повторюсь, є ієрархія, є порядок, є ментальність. О, бачите, тут щось рибка прийняла знов. Є ментальність, є... Ну, тобто, розумієте, там, там нема такого, знаєте, як от у людей, да? Е, немає такого, скажімо, що треба людину заставляти щось робити, чи, скажімо, заставляти людину щось робити, чи Е, ну, об'ясняти, показувати. А там е, кожна істота магічна, чи на фізичному плані це може бути риба, чи якісь там водні там раки і так далі. Кожна істота, скажімо, е, живе по своїй програмі. Да, і вона знає, що робити, і як їй жити, що робити, як реалізовуватись. Да? І це така система велика дуже. Тут такий берег зараз зніму. <clears throat> Це такий магічний простір, і він дуже впливає на нас, на людей, тому що ми, по-перше, відпочиваємо. Відпочиваємо на природі, так? Контактує з Дніпром, да. Також ми їмо рибу. Ну, хто... О, ого, тут щось таке крупне пригнуло, нічого собі показалось таке. Риба. Ми почали говорити, вона почала дуже велика, дуже велика, прямо десь п'ять метрів від мене. Знову, знаєте, <laughs> вона і по п'ятам ходить, риба ця. Тобто знов ззаді. Там, де я раніше знімав, вона показалась. І знов ззаді. Не боїться, припливає близько до нас. Так, трошки вона привернула увагу на себе. Ну, це добре, мабуть, ми, ми говоримо про цей світ. Хранителі показалися. Але я розказував про цей світ для... Щоб його відчути, потрібно бути в моменті. Треба бути чистим, щоб побачити його. Я, чесно скажу, я так, коли сиджу коло Дніпра, я цей світ бачу, відчуваю цей магічний світ. Ну, раз я туди ходив до них в гості, а, ходив в гості, але, так скажемо, ну, трохи спілкувався з ними, але то вже було десь пару неділь назад, не пам'ятаю. Але, щоб сказати так, щоб я його дуже сильно досліджував о, і глибоко працював, ні. Просто воно якось само, так, о, знаєте, не само, а, ну, розумієте, я через свої мозги туди не лізу. О, ого, ого, клас. Знову риба пригнула. Тобто я там, знаєте, не ставлю якісь собі цілі, там, знаєте, щось там подружитися з ними і так далі. Просто я живу. Я живу і я їх відчуваю, вони мене відчувають. Ми не давно відчуваємо. Від его, ну, я не хочу долізти, там щось, скажімо, ну, Е, ну і там щось, скажімо, простраювати. Е, шляхом, потрібно йти шляхом еволюції, розвитку, щоб їх, їм не нашкодити і не пронести десь трутив, да, не розбити це все. Ну і, скажімо, щоб разом гармонічно розвиватися. Тому я мозги там не включаю, воно само якось, знаєте, ну, сів, посидів, відчув їх там, пішов, погуляв у них там, подивився трошки. Це на тонкому плані, це магічні світи. Обмінялись ми з ними енергіями, це дуже класно. Мені подобається дуже вода. <sighs> Да. Це дуже класно. Я говорю, мені сподобається дуже це все. Я не знаю, як вам чути, тут просто база відпочинку є, і музика дуже грає. Я не знаю, чи вам чути, але трошки вона заважає ці баси. Але давайте продовжимо далі. Я відчуваю, вважаю, що через ці магічні світи можна багато чого, скажімо, і в себе працювати. Не, скажімо, знаєте, розумієте, ці от водні, водяні, скажімо, о, рибка знов пригає. Показалася, каже, водяні, і зразу показалася. Така крупна теж. Чи щука, чи що це таке, чи сом. Щось, ну, сом любить вечором підніматися. <clears throat> Ем, так, про що я відволікся знов? Я розказував про те, що вилетіло з голови. А, я згадав. Діло в тому, що а, ці магічні світи, да, які знаходяться ось в Київському морі, да, Дніпро, чи Пересвен. А, о, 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 бачите, о, оце такі, ну це ще така, це велика риба, але була набагато крупніша. Бачите, вона до нас підійшла, і з всіх сторон крупна риба. Це дуже хорошо, вони нас чують. І там, і там, і скрізь бачу. До нас велика риба приплила з всіх, всіх сторін. І це дуже е, хорошо, ми їх вітаємо. Вони нам показуються, показуються. Ми їх вітаємо, ми їх поважаємо, ми їх любимо. Це дуже класно, тому що, мабуть, велика риба — це їхні посланники є, є духи. Чим старша риба, тим вона сильніша, мудріша. І, ну, і сильний поток енергії проводить. Так, і я хочу сказати, договорити вже, тому що, бачите, духи, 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 магічні світи показуються нам. А, хочу вам цей <clears throat> Е, договорити те, що е, тобто ці світи, от ми беремо за Київське море, так, да, ці світи, вони також е, мають е, владу, не державну владу, їхню владу, живу владу, так? Опа, там щось сіло. Опа, до нашої пливе походу, якщо не помиляюся. Бачите, відволікають, як щось пішло в воду, що тут пливе таке? А, то, мабуть, людина пливе. Я думав, то... Ні, я не пойму, що це таке. Може, я думав, то це, то птах якийсь. Хм, трохи страшно мені, бо як, знаєш, відчув, відчув якогось водяного такого, знаєте, таку магічну. Ого, знову тут риба так ходить. Клас. Мені страшно стало, бо я щось відчув водяного, такого магічні такі світи. Ну, я почав говорити про магічні світи, то нам почалися ще і водяні, і все, що тільки це. Якісь темні світи. Ну, тут ж багато все, знаєте. І там, скажімо, цілий простір, де дуже багато різних водяних, скажімо, живуть створінь, істот, і древніх сил дуже багато, і кого там тільки немає. Русалки також, мабуть, є. Да, і русалки, водяні. Це дуже цікаво. Так, і я хочу сказати, що магічні світи, вони, водні магічні світи також мають о, владу якусь, не якусь, а певну владу, не державну, а їхню владу. Вони також можуть впливати на різне. Та вони впливають на нас, цей простір впливає на наше життя, тому що він і створює клімат, і, ну, і очищує нас, і та вода це взагалі ми п'ємо, купаємося, і це, це частина нашого життя, і ми складаємося з води. І це, вони нас дуже сильно впливають. По-перше, на нас дуже сильно впливають і цей. І ми також можемо через них багато чого попрацьовувати в собі. Цей світ може нам багато чого відкрити через себе, в нас всередині. Тобто ми можемо багато чого, пізнаючи цей світ, да, пізнаючи цей світ, розкриваючи, розкриваючи, скажімо, себе в цьому світі, да, ми щось, ми себе більше пізнаємо. Ми, скажімо, для себе відкриваємо іншого. Тобто ми відкриваємо в собі іншу грань. І цей всесвіт води, Дніпра, Київського моря, так, він дуже, дуже-дуже сильно може допомогти. Багато чого, ну, взагалі може допомогти і подивитися на цей світ по-іншому. Так, подивитися на цей світ по-іншому, на, на все по-іншому, відкрити якісь грані внутрішні, внутрішні грані особи, об, особистого, скажімо, проявлення в цьому світі. Знаєте, я говорю, я, ну, це я, я не готу-, не готувався, просто я от записую і говорю. І хочу сказати, що воно мені саме йде, я відчуваю щось таке, знаєте, що хочеться говорити, говорити, говорити. І це дуже-дуже цікаво. Да, тому, знаєте, я, мабуть, буду закруглятися, закінчувати. Тому я хочу сказати, що потрібно взаємодіяти з природою, стихіями. Бачите, там риба крупна ходить, бачите? Дуже крупна риба ходить. Великі хвилі там. Бачите? Такі кружки вони. Е, так, і я хочу, ну, підсумок сказати, що людина має працювати, не лише бути споживачем і там ресурси, там, ну, ресурси, скажімо, забирати там у воді, там рибу ловити, далі в лісі, там, да? Чи корисна копалина. Людина має працювати з цими силами. Працювати духовно, розвивати, пізнавати їх. Відповідно, ця сила і відкриє нові можливості і нові, нову грань в еволюції людини. Людини самої так. Тому, тому працюйте з стихіями природи, працюйте з землею, з лісом, з водою, з вогнем, з живою природою, да? З річками, полями, горами. І ви відкриєте в собі новий погляд на цей світ. Тому що Навіть я от розумію, так, що на, якщо брати, наприклад, Київське море, да, я навіть розумію, що щоб його пізнати, це безкінечний процес. Це космос, розумієте, що цей світ. Чим більше його з ним взаємодієш, чим більше його пізнаєш, тим більше тобі відкривається. Так, якось так. Ну, давайте ще оцю глибину, ці хвильки, хвилі ми поснімаємо, гляньте, подивіться, тут, як ця вода ходить. Сонечко вже сіло, вже темніє. Прекрасно дуже. Мені так сподобалось поговорити. Ну, про це говорити все, тому що я коли про це розмовляю, я оживаю, мені це дуже подобається. Тому що це таке, знаєте, магічне, живе, воно є, воно існувало завжди до мене, і після мене буде існувати ця природа, ця сила, ці магічні світи. Вони безкінечні, вони живі. І це дуже глибокі і, скажімо, масштабні знання. Я дякую вам за увагу. Дякую вам за увагу. І ще раз круг зроблю. І хай вам щастить. Я дякую за гарні краєвиди Київського моря, Дніпра, водосховища, Київського водосховища. Дякую за природу, дякую великих, великим рибам, які нам показалися всіх сторін. Якось так. Дякую за це місце прекрасне, за природу. І дякую вам за те, що звернули увагу і мене послухали. Працюйте з природою, пізнавайте себе. І ви, і вам відкриється те, що раніше для вас було закрито. Що хай щастить вам, щасливо. <clears throat>